Незаконним кіоскам і павільйонам бій. Найближчим часом комунальники планують прибрати з вулиць Рівного п'ять із ста двадцяти двох тимчасових споруд, які встановили без відповідних дозволів. Питання пройшло всі комісії і процедури, і останній етап – рішення виконкому. Тож комунальникам дали зелене світло.
Кіоск хлібокондитерської продукції на бульварі Незалежності напроти вулиці Словацького, кіоск продажу морозива на вулиці Короленка біля обласної бібліотеки, кіоск продовольчих товарів по вулиці Мірющенка, шістдесят і кіоск по ремонту взуття на провулку Парковому біля будинку номер десять. Павільйони продовольчих товарів по вулиці Дубенська, кінцева зупинка тролейбуса номер два.
Єдине, про що хвилювались члени виконкому, це те, аби власники кіосків сьогодні-завтра не перемістили свої споруди у інші місця. Для застереження в рішенні виконкому розширили площу, на якій у такому випадку і шукатимуть ці незаконні об'єкти. А от пропозицію рівненських активістів щодо включення прибудови до ресторану «Ліон» у перелік незаконних споруд посадовці пообіцяли теж розглянути, але згодом, коли і вона пройде усі комісії. Найбільше подібним ситуаціям обурюється міський голова. Володимир Хомко каже, самовільні прибудови у Рівному останнім часом почали з'являтися як гриби після дощу, а у нього руки зв'язані.
Зустрічався з мером Львова, і він руками розводить, не впливає на будівництво у Львові. І говорив з мером Донецька, не впливає на будівництво. Так закони виписані. Зараз реконструкцію можна провести, не питаючи ні вас, ні мене. Ну хіба це мислимо, що в Рівному вирішувала київська фірма, де робити реконструкцію? Приймає рішення ДАБК.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».